Я бачу, знову почалася історія про звільнення уряду Шмигаля, призначення нового кабінету міністрів. Про це будемо сьогодні говорити, тому що навряд чи там все так просто, хоча руки в декого чешуться. Також поговоримо про нового українського генпрокурора, про те, як велика сімка перетворюється на велику шістку і в прямому, і в переносному сенсі. Ну і трошки про Іран, Ізраїль, тому що там кровно є зацікавлення Росії і кровно зацікавлені ми також, а от в чому зацікавлені, я поясню. Мене звати Вадим Карп'як, підписуйтеся, ставте оці вподобайки такі, і тоді ви не пропустите наші випуски. Отож, почнемо з чутки, яка зараз знову захопила політичний український бомонд, що вже, ну, фактично за доброю традицією, мовляв, настає літо і у когось сверблять руки звільнити уряд Дениса Шмигаля і призначити новий уряд. І знову починається розганяння історії про те, що от-от, уже в липні, мовляв, нас чекатиме новий уряд. Причин для цього можна називати безліч, кожна політична сила буде вважати правильною свою, але глобально ніби, мовляв, треба щось міняти, тому що востаннє наші вибори відбувалися, нагадаю, в дев'ятнадцятому році, проводити парламентські вибори і президентські ми не можемо зі зрозумілих причин. А от поміняти уряд і дати таким чином якийсь новий подих нашому розвитку було б непогано. Правда, тут є купа нюансів, тому що, по-перше, закон про правовий режим воєнного стану забороняє міняти уряд під час дії воєнного стану. Там прямим текстом так і написано, що не можна змінювати і відставляти Кабінет міністрів, і навіть якщо прем'єр захоче добровільно піти у відставку, це буде вважатися відставкою всього Кабміну, бо після його відставки всі міністри мусять йти у відставку, і тоді треба перепризначати. Останні чутки із Банкової і взагалі з Печерських пагорбів кажуть, що ніби рішення ухвалене, і е, Денис Шмигаль напише десь у липні заяву, і будуть його переобирати, і найочевиднішою кандидаткою на його посаду називають Юлію Свириденко. Це теперішня перша віце-прем'єр і вона ж міністр економіки. Я, чесно кажучи, скептично ставлюся до всіх цих чуток і зараз поясню на пальцях чому. По-перше, така історія виникає на моїй пам'яті від двадцять третього року. Настає літо і з'являються ідеї, що треба щось поміняти, дати якийсь новий поштовх, будемо міняти нинішнього прем'єра, який і так уже шостий рік на посаді, фактично рекорд, на когось нового. Складно. Ми це, звичайно, побачимо за спробою змінити закон про воєнний стан, бо без нього не можна міняти прем'єра, але заміна Дениса Шмигаля на Юлію Свириденко фактично нічого не змінить, тому що у Юлії Свириденко немає якогось категорично іншого бачення економічного розвитку нашої країни. А в логіці України, яка, нагадаю, формально парламентська президентська республіка, саме прем'єр відповідальний за життя усіх цивільних громадян. А прем'єр у нас відповідає за цивільних, а президент за військову і міжнародну складову.
Тому, ну, немає якогось там конфлікту між ними, двох різних категорично бачень розвитку української економіки, щоб міняти. Це таке візуальне спостереження і візіонерське. Є значно практичніша річ, яка заставляє мене сумніватися в швидкості ухвалення цього рішення. Не проблема, абсолютно вірю, що для нинішньої Верховної Ради не проблема зняти чинного прем'єр-міністра. Голоси завжди знайдуться, причому у різних груп і опозиційних партій будуть свої причини. Проблема призначити наступного. От де фішка. Тому що голоси за зняття і за відставку уряду знайти можна двісті двадцять шість. Але для того, щоб зібрати двісті двадцять шість голосів за призначення нового прем'єра і нового кабінету міністрів, який складатиметься, я нагадаю, з багатьох людей і мусить враховувати інтереси чинних парламентських сил, оце буде фішка. Тому що голосів монобільшості, так званої, якої вже фактично немає, тобто голосів самих слуг народу не вистачить. Якщо подивитися паралельно голосування у Верховній Раді, то ви побачите, що їм допомагають іще активно фракція Юлії Тимошенко і фракція колишніх О Пе Зе Же. Це як мінімум. Ну і там ще по ходу різні мажоритарники добираються, але треба набрати двісті двадцять шість. І от для того, щоб добрати ці голоси, цим політичним групам у парламенті треба буде щось обіцяти. Або посаду міністра, або якісь інші речі. Тобто там почнуться такі торги, що фактично може поставити під ризик всю систему перепризначення Кабінету міністрів. Тому незрозуміло, кардинально нового чогось ми не отримаємо, все залишиться приблизно в тих же ж рамках, просто зміняться прізвища, але сам процес буде настільки марудний, довгий і виснажливий, що незрозуміло, заради чого це все треба городити. Ну і є ще один проблемний момент. десятого та десятого-одинадцятого липня у Римі буде чергова так звана ю ар сі – Ukrainian Recovery Conference, величезний івент, всеєвропейський, це конференція з відновлення України. Туди їде фактично в повному складі уряд, ми будемо з нашими партнерами показувати наші досягнення, що ми досягнули, чого нам треба іще досягнути, дайте, будь ласка, гроші на підтримку і все таке. Міняти перед конференцією уряд, це буде, звичайно, нелогічно, тому що всі домовленості зараз будуються на цьому уряді для цієї конференції. А це справді, зараз ми про це всередині країни менше, звичайно, говоримо через обстріли і взагалі поточну ситуацію. Але глобально це дуже важлива історія для нашої подальшої підтримки. І тому замінити прем'єра напередодні такої поїздки – це абсолютно невиправдано. Ну і так само, коли ми туди приїдемо і покажемо, як ми виконуємо наші меморандуми з ем ве еф, як ми ефективно використовуємо гроші і стараємося отримати ще гроші, після цього міняти прем'єра і казати, що все погано, ми ним не задоволені, давайте нового, це теж буде виглядати на фоні спілкування з партнерами, м'яко кажучи, як незрозумілі вибрики внутрішньої української політики. Тому поки що я би не ставив на швидку зміну чинного Кабінету міністрів, хоча, звичайно, в українській реалії єдине, що є стабільне, це наша нестабільність. Всі гроші я на це не поставлю, але поки що великі сумніви в тому, що це справді відбудеться. А от що справді відбулося і швидко, після восьми місяців відсутності на посаді призначеного генерального прокурора, у нас є тепер Руслан Кравченко. Руслан Кравченко увійде в історію станом на зараз як наймолодший генпрокурор України, йому тільки тридцять п'ять років. Він був тим, хто в чотирнадцятому році вийшов з Криму, бо він там працював у прокуратурі, служив у прокуратурі і не залишився під час анексії острова, півострова, а вийшов. Не перейшов на бік окупантів, це явний плюс. Він прославився також як один із тих, хто вів справу про державну зраду Віктора Януковича і довів її до суду. Причому на цій же ж підставі і не тільки на цій, він у самій Росії перебуває у розшуку, що сам іронічно коментує. Тому на цьому фоні кандидатура Руслана Кравченка як генпрокурора виглядає, ну, не найгіршим варіантом. Він має досвід, професійну освіту, вчився, служив, позитивні відгуки. Є, правда, кілька проблемних нюансів. Він подавався на прокурора спеціальної антикорупційної прокуратури і не пройшов співбесіду, тобто всі професійні моменти він пройшов, але він не пройшов співбесіду, його тоді не пропустили на етапі доброчесності. Мала до нього питання одна з очільниць Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. І не так давно, у грудні двадцять другого року, Руслан Кравченко подавався на пост директора Національного агентства НАБУ, фактично, ну, наш головний антикорупційний орган, і теж він не пройшов момент співбесіди, теж завалився на доброчесності. Я не буду зараз переказувати всі нюанси, але там питання, на думку пана Руслана, настільки делікатне, що він подав в суд на рішення цієї комісії, бо йшлося навіть не про його власність, а про власність його сім'ї, причому не дружини, а матері. І він, ну, фактично, наскільки я знаю, станом на цей момент, справа в суді, але вона щось якось не розглядається. Тобто на питанні доброчесності він там не пройшов, але справа була е- делікатна, і на підставі цього частина українських антикорупційних е- зараз активістів топлять, що він погана кандидатура. Я би не був такий радикальний. Є, звичайно, моменти, які не зовсім вказують на те, що він може бути як самостійний і незалежний генеральний прокурор, але Я би дав спочатку людині можливість проявити себе, і особисто для мене таким маркером його ефективності буде реакція або ж не реакція на справу сімдесяти чотирьох прокурорів, які отримали інвалідність. Пам'ятаєте, минулорічна справа, Хмельницький МСЕК, і там з'ясувалося, що сімдесят чотири прокурори Хмельницької області отримали раптом статус інвалідності. Просто якась аномальна кількість людей з інвалідністю в штаті прокуратури, саме по Хмельницькій області. І тоді формально за це ж постраждав попередній прокурор, пан Костін. А яка буде реакція нового прокурора, це і буде тест на те, наскільки він самостійний в ухваленні рішень і чи може він далі рухати реформу прокуратури. Бо поки що він, нагадаю, до цього очолював українську податкову. До податкової, звичайно, теж маса питань, але показники надходжень в бюджет, якщо міряти ефективність податкової надходженнями в бюджет, то там, звичайно, ну, нормально. Було плюс і постійні перевиконання. Ціна цих перевиконань – це окрема тема, я зараз свідомо її не чіпаю, але у воюючій країні податкова свою функцію виконувала в межах, наскільки могла. От, е, тепер стосовно коротко Великої Сімки, яка неефективно позасідала в Канаді, де збиралася, і тут треба, е, звичайно, зрозуміти, що Велика Сімка успішно перетворюється на Велику Шістку. Підсумкова заява по Україні, яка мала бути, вона не реалізована, ніхто її не підписав, тому що її не підписали Сполучені Штати. А там Канада вимагала, щоб Росію традиційно засудили за агресію. Америка не хотіла жорстких формулювань, ну, на фоні того, що вони розпустили взагалі департамент, який мав тиснути на Росію і розробляти цей тиск на Росію, чесно кажучи, я і не здивований. Тому сімка розійшлась, перетворюючись на взагалі незрозуміле аморфне поняття, і загалом, як тепер інтелектуали західні починають писати, забудьте про якесь уявлення колективного Заходу. Те, що ми раніше називали колективний Захід, більше не існує. Існують окремі уламки, існує Європейський Союз, існує Австралія, Канада, яка ідеологічно ближче зараз до Європейського Союзу, ніж до Сполучених Штатів під керівництвом Дональда Трампа. Ну і існує там, умовно, Японія, звичайно, яка теж намагається, Нова Зеландія, які теж намагаються триматися в цьому дискурсі, але немає цієї об'єднавчої сили і сильної військової парасольки, яку забезпечували Сполучені Штати. Сполучені Штати, на жаль, знову показали, що своїх партнерів вони кидають, ми це відчуваємо на собі. Раніше це на собі могли відчути і Ірак, і Афганістан, і В'єтнам. Тому під цим кутом Сполучені Штати, на жаль, виглядають як стабільна передбачувана держава, але в поганому сенсі. І дуже цікаве зауваження про це президентство Дональда Трампа зробив Юваль Ной Харарі, це ізраїльський історик, його книжки в Україні перекладені, вони такі популярні. От, у нього хороше спостереження про те, що Трамп приніс таке середньовіччя в українську політику, тому що раніше ви коли домовлялися з державою, то ви домовлялися як держава з державою. А Трамп тепер переходить у систему васалів і сюзеренів і каже, ну те, що ви домовлялися з Байденом, це, це ви з Байденом домовлялися, зі мною треба передомовлятися. Тобто ви домовляєтесь не з країною, ви домовляєтесь конкретно зі мною. І для нього ці персональні зв'язки, вони значно важливіші, і тому вже почалися жарти про те, що ідеальним продовженням такої політики буде, якщо Трампів син там одружиться з внучкою Путіна, і це буде такий династійний шлюб. Ну це жарт, звичайно, але в кожному жарті є частка жарту. На цьому фоні просто ще дуже незрозуміло виглядає намагання Трампа зараз влізти в ірано-іракську війну. І шістдесят відсотків американців взагалі не підтримують, категорично не підтримують цю ідею. А те, що там відбувається, це окрема тема, і ми не можемо її тут так серйозно обговорювати за браком часу. Але головне, за що нам треба вболівати, я просто поясню, за що нам треба вболівати, це, на мою думку, звичайно, за те, щоб Ізраїль розніс ядерну іранську програму. Так, якщо дивитися дуже тверезо за нормами міжнародного права, Ізраїль робить те, що робити теоретично не мав би. Це превентивні удари по території іншої країни, яка, на думку Ізраїля, йому загрожує. Фактично, Росія використовує ту саму методику з Україною. Вони кажуть, це були превентивні удари по Україні, яка нам загрожує. Рівень загроженості, звичайно, інший, але з позиції міжнародного права це, ну, взагалі ні в які ворота не лізе. І тим не менше, хоча формально там Ізраїль це виправдовує тим, що Іран перший почав бомбити Ізраїль свого часу. Але ядерна програма, я до неї повернуся. Зараз Росія дуже уважно за цим спостерігає і, я підозрюю, допомагає, чим може Ірану завершити якомога швидше цю свою ядерну програму, бо росіяни боягузи. Вони бояться щось робити першими, вони чекають, поки це хтось зробить, щоб потім можна було казати, ну і нам тепер можна. Вони, ну, наскільки я розумію, дуже покладаються на те, що іранський режим не витримає, склепає якусь ядерну боєголовку і спробує нею ударити по території Ізраїлю. Після того, як це буде успішно чи неуспішно зроблено, це буде шалений прецедент. Але на другий прецедент, який вже звертатимуть менше уваги. Не секрет, що в Росії у багатьох дуже, дуже підгорає, їм хочеться використати так чи інакше ядерну зброю. Але вони розуміють, що наслідки для них будуть катастрофічні, якщо вони будуть перші. Тому вони з усіх сил будуть старатися зараз, я думаю, штовхати Іран на те, щоб вони це зробили, а потім казати, ну дивіться, Іран зробив, Іран, ну, от, ну і ми змушені були зробити.
Тому в наших інтересах вболівати за те, щоб Ізраїль довів цю справу до кінця і знищив, наскільки це можливо, іранську ядерну програму. Бо якщо це не вдасться, і Іран зробить зі своїми безумними лідерами те, що вони хочуть, ну то тоді це дасться, звичайно, взнаки по цілому світу. Тому висновок традиційно один: покладатися ми можемо в першу чергу на себе і на наші збройні сили, які і є частиною нас самих. Підтримуйте збройні сили, і якщо хочете кудись капіталізувати свою злість на росіян, то платіть гроші і донатьте тим, кому ви довіряєте. Вони зроблять це найкраще. Підписуйтеся, ставте лайк. Мене звати Вадим Карп'як. Безпечного вам далі продовження.